Так що проводив комісію до 106-ї чергової сесії восьмого скликання. Питання 17 наше перше. Про внесення змін до програми організаційного забезпечення діяльності філії державної установи Центр пробації Черкаської області на 2025-2027 роки, затвердженої рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 26.09.24 номер 84 5/8. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. Питання номер 21. Про погодження проекту угоди про співпрацю між Корсунь-Шевченківською міською радою та міською радою Лідзбарка Вармінського Республіки Польща. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 24. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.2024 номер 91 9138/8 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2025 рік. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 25. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Алексєєвій Степанії Іванівні. Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Темненко за. Так. 26. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Вороніну Руслану Володимировичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 27. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Модлі Любові Васильівні. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. Так, наступне завершено. 28. Про надання дозволу ТОВ Корсунь-Шевченківська вітрова електростанція на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 0,6070 га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами населеного пункту село Виграїв. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 29. Про надання дозволу ТОВ Корсунь-Шевченківська вітрова електростанція на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 0,6914 га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами населеного пункту село Сотники. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 30. Про надання дозволу ТОВ Корсунь-Шевченківська вітрова електростанція на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 1,1786 га, розташованої В селі Саморідня. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 31. Про надання дозволу ТОВ Корсунь-Шевченківська вітрова електростанція на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 1,3906 га, розташованої село Виграїв. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 32. Про надання дозволу ТОВ Корсунь-Шевченківська вітрова електростанція на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 1,9445 га, розташованої в селі село Сотники. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 33. Про надання дозволу ТОВ Корсунь-Шевченківська вітрова електростанція на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 2,3 га в село Ситники. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 34. Про надання дозволу ТОВ Корсунь-Шевченківська вітрова електростанція на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 2,0526 га, розташованої в селі Моринці. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 35. Про надання дозволу ТОВ Корсунь-Шевченківська вітрова електростанція на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 2,3187 га в селі Моринці. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Можна питання? Це ці вітрові електростанції, такі земельні ділянки 2 гектари, тут 3 гектари. Оце їм потрібна така площа для встановлення цього вітрогенератора.
Вони ж там протягують ще кабеля будуть тягнути.
Ну, все рівно, ну, 3 гектари.
Та ну ти що, не бачиш, скільки по Європі зелень, ну так.
Ну, бачу. То вона ж обробляється, там їм виділяється невеличка земельна ділянка.
Ну, то потім будуть давати в оренду людям.
Та ні, ну оренду то вони, я так зрозумів, що оренду отримує ця вітрова електростанція.
Ну, а вони будуть суборендаторами.
Понял. Хорошо, давайте далі.
36. Про надання дозволу ТОВ Корсунь-Шевченківська вітрова електростанція на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 3 га в селі Пішки. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Темненко за. 37. Про надання дозволу ТОВ Корсунь-Шевченківська вітрова електростанція на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 4,3720 га, розташованої в селі Моринці. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за. Гірник.
За. Марченко за.
38. Про надання дозволу ТОВ Корсунь-Шевченківська вітрова електростанція на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 3,1811 га, розташованої в селі Моринці. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 39. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 46,3656 га, розташованої в селі Сотники за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
40. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею 3,1183 га, розташованої по вулиці Крута, 1 в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 41. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розробку документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності загальною орієнтовною площею 0,11 га, розташованих по вулиці Ярослава Мудрого в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 42. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розробку техдокументації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності площею 0,0350 га, розташованої по вулиці Правобережна, 133. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 43. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ НВФ «Урожай» орієнтовною площею 0,1 га, розташованої по вулиці Максима Мариненка в селі Ситники.
Добре.
Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за. Герман, прошу.
Марченко за.
44. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Моргуну ВІ орієнтовною площею 0,6 га, розташованої по вулиці Переяславська в селі Саморідне. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 45. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Родь АВ орієнтовною площею 0,6 га, розташованої в селі Саморідне. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 46. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,0112 га Ляшенко ОМ та Решетняк СМ, цільове призначення якої змінюється. Земельна ділянка приватної власності розташована за адресою місто Корсунь-Шевченківський, вулиця Шевченка, 51. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 47. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Кузьменку АМ площею 0,5989 га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 48. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби Демченко ВВ площею 2 га, розташованої в селі Саморідне. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
49. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ФОП Заболотньому Юрію Івановичу площею 0,3368 га, яка розташована по вулиці Сергія Гандзюка, 60В в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 50. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку Ніка площею 0,5678 га, яка розташована по вулиці Симоненка, 38. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 51. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ Городищенський райсількомунгосп площею 0,2208 га, яка розташована по вулиці Сергія Гандзюка, 60А. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 52. Про затвердження техдокументації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею 1,8041 га, яка розташована в місті Корсунь, Черкаська область, Черкаський район, Корсунь-Шевченківська міська територіальна громада за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 53.
Де вона знаходиться, ця ділянка?
Шевченко.
А, біля кар'єру. Та я знаю.
Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Скоченко ЛА та Скоченко ОВ в селі Гарбузин, вулиця Миколи Заїченка, 59, площею 0,1105 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 54. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Сліпченко ВО та Татамір НО в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Тичини, 12, площею 0,0743 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 55. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради площею 18,0781 га для городництва, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту.
Половина. Тільки половина.
Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 56. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Бойко ЛА в селі Гарбузин, вулиця Слобідська, 36, площею 0,0719 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 57. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Жало ЮП в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Польова, 11, площею 0,1 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
58. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Коноваленко СЯ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Самарянка, 44, площею 0,1 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 59. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Костенко ВА в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Чубинського, площею 0,1430 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
60. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Костенко ВВ в місті Корсунь-Шевченківський, провулок Зарічний 3, площею 0,1 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 61. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Костенко ЄВ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Чубинського, 51, площею 0,1 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 62. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Могиленко ВО в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Степова, 18, площею 0,1 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 63. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Руденко ОМ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Рябошапки, 59, площею 0,0608 га. Пропозиція підтримана. Темненко за.
Кириченко.
Марченко за.
64. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості Савченко ВІ в селі Гарбузин, вулиця Перемоги, 118, площею 0,25 га. Пропозиція підтримана. Темненко за.
Марченко за.
Кириченко за.
65. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Шамал ЮА в селі Саморідня, вулиця Наталії Ужвій, 5, площею 0,25 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 66. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Алієву ОМ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
67. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Барановському ВМ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Кириченко за.
Темненко за. 68. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Барановському ОВ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 69. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Берзу ВМ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 70. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Богуну ОВ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 71. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Вертебі ЮМ, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана. Темненко за.
Кириченко за.
Марченко за.
72. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Давиденко АБ, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 73. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Деменнікову СЮ, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 74. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Деменніковій СС, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 75. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Дем'яненко ОІ, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 76. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Єсипова ВВ, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 77. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Іванюку РВ, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 78. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Карметі ВО, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 79. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Кравченку УМ, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 80. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Кулініч ПП, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
81. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Миронюку ВА, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 82. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Мудрику ВІ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 83. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Намирській АВ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
84. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Пархунову АВ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 85. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Резніченко СА, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 86. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Романенку ПВ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
87. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Лисакун ВС, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 88. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Тимощуку ВА, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 89. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Цабенко ОВ, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
90 питання про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Шкутію АВ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за. Є.
Марченко за.
91. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Шудзі СМ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 92. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Якименко НВ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 93. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Яценко ЮМ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 94. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності ТОВ «Грін Плюс», розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Сергія Гандзюка, 15, площею 0,0456 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. Комісія завершена.